Київ без гарячої води. НАК «Нафтогаз» припинив газопостачання в частині міста. Київенерго, мовляв, злісний неплатник. Столиця має мільярдні борги і поки що про відновлення подачі газу йдеться тільки в контексті їхнього повного погашення. Людмила Бадалян про водну перспективу Києва.
Вода вам.
В крані лише холодна. Микола Миколайович жартує, доводиться загартовуватися.
А что делать? Пойти к вам? Вы же не приглашаете.
Дідусь запевняє, він такого неподобства ще не бачив.
Такого не было. Вешали объявление, вот тот, тот не заплатил. Но газ все время был, и вода горячая была, не отключали.
Тепер оголошення вішають самі мешканці будинку. У них флешмоб. Мета – завалити диспетчерів скаргами.
Там многоканальный телефон, подождите полминуты, еще подождите полминуты, еще.
Мне вообще говорят, что я первая, кто звонит с подобной проблемой.
Ви вірите?
Конечно, нет.
Гаряча вода в більш як тисячі будинків Києва зникла минулого тижня. «Нафтогаз» припинив газопостачання в 79 котелень ПАТ «Київенерго», переважно через величезну заборгованість. На сайті підприємства зазначили, компанія «Київенерго» перша серед злісних боржників. Там винні за газ загалом 2,5 мільярди гривень.
Люди платять, як я вже казала, як мінімум на місяць пізніше, ніж «Нафтогаз» нараховує споживання газу. Тобто навіть вже через місяць-два рівень заборгованості зменшиться в нормальному режимі, але треба дочекатися з боку «Нафтогазу».
Словом, у «Київенерго» вважають, що «Нафтогаз» погарячкував, хоча визнають, борги справді великі. Населення винне понад 1,5 мільярда, майже півмільярда заборгували бюджетні організації міста, навчальні, лікарняні та заклади культури. Ще 210 мільйонів не віддали державні бюджетні організації. В боржниках серед інших – міністерства, приміром, освіти та внутрішніх справ. Ті ж, хто платять справно, страждають за компанію, бо спільна котельня.
Для НАК «Нафтогаза Украины», основного поставщика газа «Киевэнерго», ну, не рассматривается вопрос индивидуально, кто платит, кто не платит. Если ограничения вводятся по газу, то, конечно, ограничения вводятся по источнику. Но для того, чтобы обеспечить на 100% город Киев горячей водой, «Киевэнерго», в частности, должно потреблять в сутки до 2 миллионов кубических метров газа. Сегодня потребление, ну, на 30% ниже, чем требуемо.
Єдине, чим заспокоюють, рахунок за гарячу воду не надійде тим, у кого її не було. Люди своєю чергою чекають платіжки за газ, на ньому гріють каструльки. В підпорядкованому «Нафтогазу» «Київгазі» теж є чим утішити. Графік відімкнень решти столиці поки що там не розробляють. Тим, у кого гарячої вже немає, лишається чекати. Сторони сідають за стіл переговорів. Та про всяк випадок людей попередили. Термін відімкнень не визначений. Людмила Бадалян, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, 2+2.